Друзі, всім привіт! четверте липня, літо у Львові. Я зараз в самому центрі міста, на вулиці Личаківська, прямо біля Митної площі. І чому я тут? Тому що сьогодні наших друзів гарне свято, відкриття другого магазина «Вітамінка». Подивіться, за адресою Личаківська, двадцять чотири А. Можете завітати. Якщо ви будете в центрі на Митній площі, обов'язково завітайте в цей магазин «Вітамінка». Давайте пройдемося, подивитися, яка краса, як люди старалися, щоб було все для ваших послуг. Подивіться,
Не помістилось.
перші покупці.
Два дня ми просто.
І Маринка тут теж є.
Вас вітає Вітамінка.
Маринка, Вітамінка. Подивіться, які усміхнені.
От покажи красу яку.
Подивіться, як приємно, приємно не тільки купити, приємно знаходитися, приємні ціни, приємний вибір, вибір товару.
Рибку, рибку нашу. Будь ласочка.
Завжди все ж свіженьке. Подивіться, який вибір овочів, фруктів. Ваша улюблена полуничка, черешенка.
Як почало за все думати і заснула плечима.
Є кавунчики вже.
Стала ранком хитається, запухла.
Подивіться,
Що, що?
скільки сухофруктів всього.
Чи печатать, що?
Сьогодні день відкриття.
А.
Ось у нас, це у нас директор магазину. Та, яка красива дівчина, подивіться. Тут е, тільки заради дівчат можна приходити в магазин, щоб подивитися на них. Можна, можна навіть нічого і не купляти.
Як це не купляти?
Е, об...
Треба все купляти.
<laughs> Обов'язково. Так. Це, це відділ у нас чаїв, хлібу, напоїв. Тому хто буде у Львові або львів'яни, ми дуже рекомендуємо і презентуємо, бо люди дуже старалися. Це друга вітамінка. Перша вітамінка на вулиці Пасічної. Тому
А де, а де камера стоїть на той?
всіх, всіх чекаємо. До зустрічі!